Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про ефекти гравітаційного лінзування. Це явище передбачене загальною теорією відносності Ейнштейна. Ми знаємо, що маса може викривлювати простір-час, і в такому випадку світло також буде рухатися по викривленим траєкторіям. Ну і тоді світло буде огинати масу з різних сторін, що дуже схоже на оптичну лінзу. І саме через це відхилення, як зображено на цьому малюнку, ми будемо бачити джерело світла не там, де воно є, а ось як ніби продовження цього відхиленого променя. Ну і навіть джерело може роздвоїтися на два різних, ну у більш складних випадках навіть на більше зображень. І є такий критичний випадок, коли джерело світла, гравітаційна лінза та спостерігач лежать на одній прямій, тоді світло від джерела світла обійде лінзу з усіх сторін, ну і спостерігач буде бачити кільцеве зображення, що називається кільцем Ейнштейна. А сам Ейнштейн провів розрахунки для того, щоб виразити формулу для радіусу цього кільця, і він вважав, що їх буде неможливо спостерігати, бо там ну, дуже маленькі радіуси цього кільця виходили, ну і взагалі вони закривалися самою зорею, бо Ейнштейн розглядав саме лінзування на зорях. Проте потім ми поглибили власні знання про світ, зрозуміли, що у нас є багато галактик, ось, і якраз лінзування галактики на галактики дуже добре утворюють гравітаційні лінзи кільця Ейнштейна. Ось, і ми вже маємо багато зображень кільця Ейнштейна, що отримав і Хаббл, і Джеймс Веб, і багато інших телескопів. Більш того, ми навіть маємо зображення подвійного кільця, бо це утворилося за рахунок того, що на промені зору до цього об'єкта у нас є дві гравітаційні лінзи, які почергово лінзують зображення і утворюються ось цілих два кільця. Але, ну, вони такі більш як дуги, ну, проте тим не менш. Загалом у нас є три типи лінзування: сильне, слабке і мікролінзування. Проте в природі у них лежить одне й те саме явище, і описуються вони однією й ті самою теорією. Тож спершу взагалі подивимося, як гравітаційне лінзування працює, які ефекти викликає. Тут я приводжу схему гравітаційного лінзування на ось деякій лінзі. Тут у площині джерела світла можемо розглянути деякий вектор ета, а від джерела світла йде промінь, який заломлюється, тут більш як апроксимація цього променя. Він відхилюється у нас на кут альфа, ну і ми будемо бачити насправді зображення зовсім в іншій точці, як продовження цього відхиленого променя.
Ну і вектор ета з площини джерела світла на площині лінзи перетворюється у новий вектор ксі. Тож, загалом, будь-яка робота з системою гравітаційних лінз працює з того, що нам треба задати перетворення векторів у площині джерела світла до векторів у площині лінзи. Ну і для цього треба буде вираховувати кут відхилення. Загальну формулу для кута відхилення отримав Ейнштейн, він виражається ось цією формулою. До речі, так цей кут відхилення виглядає у загальній теорії відносності, а у ньютонському наближенні та спеціальній теорії відносності він такий самий, але вдвічі менший. То тут стоїть просто двійка, а, ну а тут нічого не стоїть. Взагалі, лінзування було одним з перших і дуже вагомих підтверджень загальної теорії відносності. Тоді намагалися спостерігати лінзування, яке викликає сонце, ну, для того, щоб воно яскравіше проявлялося, а спостерігали під час затемнення, коли можна бачити зорі, які дуже близько до сонця, ну і побачити, наскільки відхилюються зорі від їх очікуваного положення на небі. Для спеціальної теорії відносності очікували, що зорі відхиляться приблизно на нуль вісімдесят п'ять арксекунди, ну а для загальної теорії відносності вдвічі більше. Ось це намагалися спостерігати під час а, Першої світової війни, затемнення було, яке видно було з Криму, а проте якраз Перша світова і завадила. Тому надалі змогли провести спостереження лише по її закінченню, ну і нарешті змогли так дуже сильно підтвердити передбачення загальної теорії відносності. Щоб отримати рівняння лінзи, треба застосувати попередній малюнок, ну і вивести деякі пропорції, якщо ми вже знаємо кут відхилення, як розписується. Тобто вводимо наступне співвідношення, враховуємо, що взагалі завжди цей кут доволі маленький, можемо записати наступне співвідношення між відстанями. А, ну і нарешті отримати саме рівняння лінзи, як вектор у джерелі на площині джерела світла перетворюється у вектор на площині лінзи. Ну, якщо прирівняємо, що джерело світла лежить на одній лінії з лінзою та спостерігачем, то ета буде дорівнювати нулю, ми якраз зможемо виразити радіус кільця Ейнштейна. Краще ці рівняння лінзи нормувати, тож нормуємо координати зображення на радіус Ейнштейна і нормуємо координати джерела світла ось таким чином.
Ну і тоді отримуємо рівняння лінзи у загальному випадку, де альфа з дашком – це нормована кут відхилення. Це дуже зручна форма, тому що а, ми можемо тоді записати відхилення для багатоточкової лінзи та деякого розподілу мас, просто як а, векторну суму кутів, що створює кожна лінза окремо. Ну і такий підхід дуже добре працює і для складних систем. Його дуже добре можна використовувати навіть у чисельних наближеннях, що знову ж таки поліпшує роботу з гравітаційними лінзами. А для більш простої моделі точкової лінзи рівняння лінзи виглядає наступним чином. Ну і загалом гравітаційне лінзування може збільшити яскравість зображення за рахунок збільшення тілесного кута, у якому можемо спостерігати світло від цього об'єкту. Спершу можемо отримати якобіан переходу з площини джерела в площину лінзи, тоді підсилення зображення виражається як співвідношення тілесних кутів, у яких ми спостерігали б, якби не було лінзи, яку ми спостерігаємо, коли є лінза. Ну і його можна писати як обернений якобіан переходу. У тому випадку, коли якобіан переходу дорівнює менше за нуль, ми кажемо, що зображення, що формується, має від'ємну парність, а якщо більше за нуль – позитивну парність. Їх, відповідно, розділяє лінія, де якобіан дорівнює нулю. У площині лінзи ми цю лінію звемо критичною лінією, а у площині джерела каустикою. Це дуже характерні лінії, тому що коли джерело світла перетинає каустику, кількість зображень завжди змінюється на два. Це сильна теорема у гравітаційному лінзуванні. Ну, а відповідно, на площині лінзи а критичні лінії – це те зображення, де з'являється або зникають зображення. Ну і для точкової лінзи якобіан переходу описується наступним рівнянням, а коефіцієнт підсилення для позитивної зображення цієї формули, а для зображення з від'ємною парністю цієї формули. Ну і загальне підсилення описується як сума цих коефіцієнтів підсилення. Тут я приводжу деякі моделювання, які отримав для системи точкової лінзи, ну і щоб ми краще могли побачити, як все це працює. Тут у нас є рядок різнокольорових зображень джерел, і бачимо, що те джерело, яке знаходиться прямо за білою точковою масою, у нас утворює кільце Ейнштейна. Далі, якщо ми зсуваємо джерело, у нас утворюється по два зображення, тут з позитивною парністю, тут з від'ємною парністю.
І чим далі ми відносимо наше джерело світла, тим далі і менше стають зображення з позитивною парністю. А для від'ємної парності вони так само стають меншими, але все ближче наближаються до центру системи. Ну і тут маємо джерело світла таких от решітка три на три. Знову те джерело світла, яке знаходиться прямо за лінзою, утворює кільцеве зображення, ну а всі інші утворюють по два зображення. Ось, наприклад, ось це джерело світла утворює ось це зображення та ось це. Можна орієнтуватися на цей малюнок. Ну і тут така цікава картинка, схожа на індійські мандали, зображення, що утворено з такої решітки п'ятнадцять на п'ятнадцять джерел світла. Ну ось, що ми маємо в результаті. А, ну і тут я проводжу деякі графіки, щоб проілюструвати ефекти, які створює точкова лінза. Тут у нас а, графік, як залежить координати зображення X від координат джерела. Тобто бачимо, що якщо джерело знаходиться прямо в центрі системи, у нас утворюється кільце Ейнштейна. Ну і далі, якщо ми зсуваємо джерело світла, воно розбивається зображення на два різних зображення. Це з позитивною парністю, це з від'ємною. Ну і вони все більше і більше віддаляються одне від одного. Якщо апроксимуємо, у нас з від'ємною парністю буде наближатися прямо до центру, тобто до нуль цілих п'ять десятих, з позитивною парністю буде відхилятися в нескінченність. Ну і тут у нас дуже цікавий підхід з тим, що тут у нас є графік, як залежить кут відхилення від координат е, зображення. І ось ця лінія, яка відділена чорними лініями, відповідає джерелу. Тобто його початок, ось така центральна лінія, відповідає координаті джерела світла, ну а її ширина, її радіусу. А якщо у нас графік перетинає цю лінію, то у нас утворюється зображення. В даному випадку, так як лінія намальована для зображення, яке лежить в центрі, у нас утворюється кільце Ейнштейна. Із цього графіку ми можемо бачити, де саме воно утворюється і яку ширину має. То ширина по іксу з цього перетину є ширина лінзи, ширина кільця Ейнштейна, яке утворюється. Якщо ми хочемо перевірити, де утвориться зображення для лінзи з якоюсь іншою координатою, треба просто змістити цю область. Тут у нас а, залежність а, якобіана переходу від координати зображення. І ось знову бачимо, де утворюється каустика в точці один, ну і е, в області зображень з від'ємною та позитивною парністю.
А, ну і нарешті сам коефіцієнт підсилення, як залежить від координати. Ну і тепер можемо повернутися, поговорити про те, як у нас, які види лінзування є. Сильне лінзування у нас проявляється тоді, коли кут відхилення дуже великий, ну, відносно того, що ми просто можемо це спостерігати. Тоді зображення можуть подвоюватися, розтягуватися. Як, наприклад, це мало бути просто галактика, але через лінзування вона витягнулася ось такі сильні дуги. І таких дуг ми на цьому зображенні можемо спостерігати дуже-дуже багато. До речі, можна одразу визначити, що це зображення з Хаббла, тому що зірка тут має таке перекриття з чотирьох ліній. Такі е, зображення ми отримаємо з Хаббла через те, що так тримається його вторичне зеркало на такій розпорці з чотирьох кріплень, а у Джеймса Веба було б шість, бо там на трьох кріпленнях тримається вторинне зеркало. Слабке лінзування також у нас створює викривлення зображення, але не такі, які ми можемо побачити в телескоп, а лише ті, що можемо статистично описати. І мікролінзування у нас а, працює на основі того, що коли якась маса стає на лінії зору до якогось джерела світла, а, воно викликає невеличке підсилення, яке ми можемо спостерігати. Ну і такий метод дуже добре працює для виявлення екзопланет, ну і загалом якихось парних систем чи кратних навіть. В теперішній момент гравітаційне лінзування є дуже сильним методом дослідження Всесвіту. Воно входить в мультимеседж астрономії, тобто ми можемо досліджувати Всесвіт по видимому випроміненню, випроміненню у всьому спектрі, розглядати нейтрино, ну і гравітаційні лінзи теж стали таким ось дуже важливим проявом того, що ми можемо спостерігати. За допомогою нього ми досліджуємо далекий Всесвіт, шукаємо темну матерію, ну і чекаємо багато нових відкриттів в галузі астрофізики та космології. А ну тут, тут я демонстрував мікролінзування, що у нас кут відхилення такий маленький, що два зображення ми не побачимо, але зображення підсилиться, і воно буде для нас виглядати яскравіше. Тож, дякую за увагу.